Чому у новачків так багато проблем із додаванням S в Present Simple в англійській мові? Коли у нас he, she, it, ми додаємо до дієслова S, але коли у нас множина, ми додаємо теж S, boys, girls, це все різні речі. Перше правило стосується дієслів. Дієслова відповідають на питання, що робиш, що робить, що робимо і так далі. Тобто він що робить, він малює, he paints, вона плаває, she swims. Але ми танцюємо, we dance. Ми танцюємо, ми не додаємо закінчення S. Тобто це співвідношення іменника і дієслова, підмет і присудок. Хто що і що він робить. Якщо у нас цей підмет можна замінити на він, вона чи воно, ми додаємо до дієслова закінчення S. До чого тут множина? Коли ми додаємо S при множині, коли сам іменник ми хочемо перетворити на множину. Наприклад, слово хлопець a boy, але в множині boys, додаємо S. A girl – girls. A book – books. A name – names і так далі. Ось так от можна сісти собі, розписати, тоді буде ще зрозуміліше. Бажаю вам крутого легкого вивчення англійської, а в